Добрий день, шановне панство. Сьогодні зніму знову невеликий сюжет, як озеленяють в Ровно. Дві <laughs> фейсбук групи «Твоє Рівне» і там «Наше Рівне» мене забанили, не дають показувати ці сюжети, тому що, дивлячись на цю роботу по озелененню в Рівно і на ці сюжети, можна запросто подумати, що цією роботою займаються тут дебіли та ідіоти. Я вам ще раз докажу, що справді тут керують озелененням справжні дебіли та ідіоти, безрукі, безмозлі. От, і робота в них відповідна. Це озеленення в районі автостанції «Чайка». Патика довгого поставили. Тут взагалі патик пропав, тут пропав, вон яма тільки залишилась. Тут пропав. Величезний патик пускає з кореня. Ну, його треба було обрізати, ну, безмозлі до цього додуматися не можуть. Підемо далі. Те подивіться догляд. Ніхто не доглядає, засунули та й втекли. Оце робота ровенських, чи то тубільців, чи то неандертальців. <laughs> Я дивуюся. Ніколи не думав, що тут такі тупі хазяєва. Дивіться. Затоптано, замизгано. Хто це так робить, а? Тут господар є. Мушу все сказати, що в Ровно господар навряд чи є і був колись. Неандертальці, недочоловіки. От якщо дивитися по культурі, сюжет із Рівного, я знімав на цьому місці сюжет рік назад, тут <laughs> росли патики. Ну, коротше, такий дебілізм був, що я не знаю, мій сюжет чи щось інше, чи може в них совість проснулася, але трохи поправили, зараз побачимо. Оце, дивіться, посадили. Ті патики прибрали. Ну, я вам скажу, на ті патики потратили десятки тисяч гривень. Ну, патики, от, потикали і все. І вони пропали, звісно, всі. Тепер посадили інші дерева. Ну, ці виглядають багато краще. Хоча я і в цих не впевнений, але все-таки це виглядає багато краще. Це виглядає багато краще, багато. Не знаю, не знаю, панове рівняни, моя інформація чи їхня совість заграла. Але бачите, якщо придавить яйця цим козлам з цього вашого зєлєньтреста Будпропоймонтажу, то вони щось таке можуть зробити. Оце щось таке. Я би не сказав би, не в захваті, але все-таки щось на щось. 3 бала по п'ятибальної можна їм поставити.